Тобі правіше, ну краще подивись. Отже, ми зарядили трошки від павербанка його. Ну, від павербанка, від компа заряджаємо. От. Зараз FPV-шка літає поруч з нами. Яка дистанція?
500 метрів.
От на 500 метрів він почав не безперервно, а вже фіксує 5,
Висота 30 метрів.
4 навіть. 30 метрів, да?
Да.
Так, яка дистанція?
700.
На 700 ще раз зменшилась індикація.
800.
800. Яка?
960.
1000 метрів.
1000. 40 метрів.
40 метрів висоти піднявся, трошки стало краще у нас.
Так, я маю піднятися, бо мене.
Піднімайся. Батареї хватить повернутися?
Да.
Давай десь до двушки тоді. Чи не встигнеш повернутися потім? Та встигнеш, тоді вистачило з запасом. Так, знов, яка дистанція?
1,3.
Ми втратили зв'язок майже. Ні, от є, ледь-ледь фіксує.
60 метрів 1,4.
1,4 60 метрів.
1,5.
1500 метрів.
1600.
1600.
Блін, походу до села долетів. Бля, там ставок якийсь.
Красиво? Дистанція?
1700.
Коли буде двушка, маякни? 60 метрів висоти.
Маю кудись повернутися. Бо в мене прямо по курсу село. Так, полечу туди.
Яка дистанція?
Полечу на дощ. 1600 зараз.
1600. Ну, він тебе або на 3, або на 2 сигнала фіксує. До речі, зараз 2,4 взагалі не спрацьовує.
Так, 1,8.
1,8. Ну, він приблизно однаково тебе реєструє. Давай спробуй 2 чи 2300, так як тоді. Яка висота?
Метрів 90.
Висота 90 метрів.
Так, ні, маю летіти десь на 80. 2 кілометри 200.
2100
70 метрів 200.
на 70 метрів. Все, перестали фіксувати тебе. Дистанція 2,3.
2,3.
Давай повертайся назад тепер. О, ну, чіпляє періодично тебе. Хорошо, я зараз спробую спрямованою антеною. А ти можеш там покрутити?